Нікому не раджу так робити. В даному випадку ризик взагалі не оправданий. Опа, це реально.
Просто махай рулем отак трішки вправо-вліво, його отак кидає.
Щось дуже якісь страшні звуки. 312 кілометрів. Треба зупинитись попісять. Оп, чиназис. Що за машина така на трьох болтах колеса тримаються? Друзі, всім здоров, з вами знову Маратон, і це нове відео мого проекту, ціль якого заробити на Mercedes E-клас в 210 кузові. Зараз мій бан складає от стільки грошей, але ціль до 1 серпня купити Мерседесик десь за 4-5 тисяч доларів. Якщо в мене не вийде, то на всі зароблені гроші купляю машину і розіграю її в своєму telegram-каналі. Ну а це відео буде досить цікавим, в такому форматі відео я ще не знімав, і так в принципі ніхто не робить. Зараз я нахожусь у Львові і мені потрібно було їхати в Запоріжжя. Через всю країну це більше 1000 кілометрів. Я вирішив купити таврончик і поїхати на ньому. А як це було, дивіться. Приємного перегляду. Так, друзі, всім здоров, зараз лечу, коротше, на Блаблакар, трошки запізнююсь. Тернопільська область, 100-110 км від Львова. Їдемо купляти Таврію, нормальна Таврія на газу за 400 баксів, плюс нормальний торг може бути ще. Шукаю машину, коротше, зараз, щоб поїхати на ній в Запоріжжя, бо я буду їхати в Запоріжжя, щоб якби не даремно їхати, перегнати якусь машину, бо там ціни набагато більше, ніж у Львові. Ну і плюс підзняти контенту трохи. Так що зараз лечу. Поїхав автобус без мене, я приїхав хвилин десь на 5 раніше. У мене в білетику написано місце номер 4. І все, і типу більше ніякої інформації про маршрут якби нема. Ну, де він якби відбуває, коли, і місце номер 4. Платформа не указана, нічого не вказано. Ні номер його, ні як він взагалі там називається. Коротше, став я собі на четверту платформу, стою, чекаю. Виявляється, що у мене четверте місце, а платформа не написана. Коротше, ставимо дизлайк львівському автовокзалу. Я вже досить багато машин прообзвонював, на яких можна було б поїхати типу в Запоріжжя. Ну от у мене тут ціла купа таких різних всяких. І ще одна є цікава, в принципі, це 99-ка, така інжекторна, на віддачу $550, але без газу і також по техпаспорту. 2000 там якийсь перший рік. Зараз тоді поїдемо дивитись її, тому що, блін, Таврію ми вже провтикали. Ну, на крайняк можна буде завтра поїхати, якщо взагалі не буде варіантів, що купити. Також прозванював, дивився, така Audi сотка, це третій кузов. Блін, прикольний стан, взагалі не гнила, каже, нічого. Але знаходиться далекувато від Львова, щось, коротше, стало зі стартером, що вона заводиться тільки з толкача. І, типу, блін, їхати на машині там 1000 кілометрів, яка не заводиться зі стартера, і плюс вона працює тільки на газу. Цей варіант ми мінуснули, потім є така п'ятнашка за 750, але мені кажеться, вона не доїде просто, бо вона така собі прям підуставша. Зараз під'їжджаю десь тут 99-та.
Буквально до 5 хвилин часу мене зайняв огляд цієї 99-ї. Вона виявилась просто хламіною, і все ж таки завтра я вирішив поїхати за Тавроном. Так, друзі, всім здоров. Наступний день, значить, без 10 7 година ранку. Через 9 хвилин у мене блаблакар. Ось, поїду за Таврією. Я вже в Бережанах зупинився на заправці. 15 хвилин не міг дозвонитись продавцю. Виявилось, що у нього спустило колесо на Таврії, і він, коротше, ставив запаску. Це, в принципі, добре. Навіть в машині є, типу, запаска, домкрат, балоник. Це непогано. Тут бачу блок в маслі трохи.
Ну, то я брав на такі був, я за купив на промив.
Щось сить.
Ще піднімай замки, ключі тут щось.
Ні, ну а сам багажник відкриється він? Як він там?
Ну, зараз він не відкриється, бо він зараз, бачиш, прив'язаний до замка.
Ага. Так. Добре. Ізначально продавалась машина на фігових літніх колесах, але в комплекті були нормальні. Ми домовились на ціну $300, плюс мужик за свій рахунок міняє мені колеса. Що, братва, можете мене привітати. Забрав я цю ластівку. В принципі, я думаю, це досить непогана, вигідна покупка. Заправив вже повний бак газу, заправив 10 літрів бензину. В принципі, я на ній проїхався, їде вона прям непогано, нормальні зеркала, навіть, типу, ну, видно плюс-мінус все. Зараз тут стоїть спереді прям нормальна зимова резина, прям хороша. Ось, оберти без підсоса, на жаль, машина не тримає. Спереді отака злюща резина. Ми тільки що її поставили, вона валялась, коротше, в багажнику. Позаду така трохи гірша, але також зимова. Ну як трохи, сильно гірша зимова, але, ну, в принципі, зимова, вся вкруг. Так вона виглядає снаружи. Під капотом, в принципі, все добре, фари світять, вся електрика повністю працює, пічка працює. В принципі, я задоволений. Насправді, за таку ціну, за $300 це непогано. Я думаю, лайба. Єдиний такий мінус, то що ляда, її треба прям поправити. Замок не закривається, вона вся шатається. Тут взагалі, блін, треш просто повний. Це треба буде зробити. А так, в цілому, машиною я задоволений. Двигун працює класно, температура не підіймається, я на ній покатався прям довго, катався хвилин 20 на ній. Єдине, по документах вона продається по техпаспорту, є якесь доручення отут в бардачку, але воно просрочене. Ось, ну коротше, по техпаспорту буду продавати, страхівки нема, страхівку я зроблю, буде в гривень, напевно, десь 500-700 вона коштувати. Тому зараз виїжджаю у Львів, і це буде для неї такий пробний тест перед поїздкою в Запоріжжя. 120 кілометрів, проїде чи не проїде.
Ви гляньте, як вона відзивається на руль. Типу, взагалі люфту, куліси, нічого такого нема. Дорогу тримає, прям мені подобається. Спідометр трошки вре. Не працює омивач і поганий двірник. Я думаю, десь, коротше, треба мені купити двірник буде по-любому. Бо цей прям такий вже підуставший. Щось я якось поїхав не тою дорогою, походу. Я от їду вже кілометрів, напевно, 15. Останні 15 кілометрів отака от дорога. Ну це ж просто жах. Бо треба зупинитись, попісять. Те тут дуже красиво. Тут прям класно, мені подобається. Мене вітає Львівщина. Так, друзі, ну що, я в принципі вже у Львові. Не так багато знімав, бо ну не було що знімати. Вона просто їде-їде, машинка просто кайф. Іноді не попадаєш в четверту передачу, попадаєш в другу замість четвертої. Але це просто треба приловчитись. Я вже приловчився, майже кожен раз попадаю в четверту. Гальма слабуваті, чесно кажучи, такий ще момент є. Так, я вже вдома. Доїхав, машина виглядає отак от позаду. Дуже сильно запачкалась. І так, реакція Колі на машинку. Вона дивиться, дивиться на нас.
Ідемо. Реально, вона прям так хоче мені щось розповісти. Вона хоче розповісти історію, як Марат на ній сюди заїхав. Але вона реально, вона прикольно виглядає.
Так, а що там потекло? <laughs> Ну чекай.
<laughs> Так. Це масло.
Опа, оце це реально похоже. Да, це масло, дядя. Опачки.
Отак от. Обоссалась!
Давай відклеїмо.
Реально? А вартує того?
Да, вартує. Стиль бешений.
Манда.
Походу мастило тече з пробки, цієї от пробки. Судячи по всьому. Зараз приїхав її помию трошки, бо вона дуже-дуже брудна. Сьогодні вже пофоткаю на продаж. Так то вже набагато краще. Дівчатки, ви запотіли. Тут тепер така чистота. Моя жига стоїть. Сподіваюся, що вона тут нікому не заважає. Відпавши глушак, <laughs> стоїть гніє. Шкода, що не можу її продати зараз, бо завтра вже уїжджаю. Я уїжджаю в Запоріжжя на 2 тижні, і вона тут буде стояти 2 тижні. Хоч би її тут не розворували. <laughs> Хоча тут, в принципі, що тут нічого ворувати. Але вона відкрита. Зараз ще разок її пофоткаю, на всякий випадок. Ставлю, може, нове оголошення, на OLX зроблю.
Ні, ну це апарат, це просто космольот насправді. Знаєте, що я думаю? Я прямо зараз так його зафоткаю зараз. Зараз все пофоткаю, окрім просто задньої частини. Задню частину сфоткаю вже потім, коли її зроблю. Тому що тут прикольна і локація, і ще не темно, і машина виглядає класно. Отак от просто. Чиназес. Ну саме, звісно, косячне це ляда, особливо з цього ракурсу тут прям, блін, телефон пролізе, напевно, що. Ну да. Чесно кажучи, на фотках вона прям дуже непогано виходить. Тут би поміняти ляду, але нема сенсу її міняти, бо ця от фігня, вона приварена криво. Це от кріплення, бачите, воно криво приварене петля. То його тільки переварювати, а його переварювати то гемор буде. А так передок у неї прям класний. Салон взагалі топовий. Обов'язково зараз фоткаємо резину. Я не поняв, він що, левітірує чи що над склом? Чи каплі примерзли? Ні, каплі не примерзли. <laughs> Там зазор ще над склом 2 см. Між двірником і склом. Дядя, давай працюй. Це що таке? До речі, я ж на цю Таврію купив страховку. Страховки дуже сильно подорожчали. Я розраховував, що гривень 700 максимум буде. Обійшлась в 1000 гривень. І то це, типу, через знайомих там. Це саме дешева страховка там з франшизою, по-моєму, 3200. Так що щось вона, чесно кажучи, трохи дорого обходиться. Завтра плани грандіозні. Треба поїхати забрати москвич в Трускавець, перетягнути його, скоріш за все, на буксирі. Це ми будемо робити зранку разом з Коляном. І після цього я планую вже виїжджати в сторону Києва. В Києві я заночую, туди їхати 550 кілометрів. І вже післязавтра буду їхати в Запоріжжя. Тут доїхати я планую за 2 дні. Друзі, всім добрий ранок. З вами Маратон і Миколай. Оп-оп-оп, чи назис.
Здоров, здоров.
Сьогодні буду виїжджати в сторону Києва. Ось, а зараз поїдемо ще на Трускавець забрати москвич, бо він там стоїть вже, напевно, тиждень. Я сказав, що заберу його через пару днів, і вже тиждень він стоїть. Заїжджаємо в гаражний кооператив вже.
Реально? Бля, прекрасно.
Реально. <laughs>
Вау, ну насправді він гарніше виглядає, ніж на фото.
Добрий ранок. За москвичом приїхали.
Здоровечко, да.
Навіть колеса не поспускали, чуєш?
Ну погано, він насправді він на картинці був зовсім не то.
То він навіть не гнилий сильно. І салон там плюс-мінус непоганий. Він, правда, дивись, покрився прям налітом таким.
Ну це дурня.
Та помити його, да.
Він легенький.
Мох <laughs> росте. Ну це таке. Всі двері закриваються, дядя, ти що думаєш? Це тобі не Жигуль якийсь вже.
Ля-ля. Насосик за 600 гривень. На місці. Спочатку я хотів поїхати на москвичу своїм ходом, але як ми почали його запускати, прокачувати бензин, виявилося, що там немає іскри. Москвич потягнемо на тросу. На таврії кріплення отам от під цією от пластиковою фігньою колхозною, так що зараз я її відкручую. Треба ще подивитись, чи є тут десь взагалі заціпитись. Да, є. І так штани превращаются <laughs> в елегантні шорти.
Сюда.
Ну, такі шорти. Що ви скажете, як гарніше?
Давай.
З цією фігньою чи без неї? Штани чи шорти?
Штани, штани, однозначно штани.
Гальма, гальма, пробуй! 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 Порядок. Все тоді. Вам дякую.
Нема за що, все щасливо.
Щасливо.
А що не заводиться?
А іскри нема. Що, Коль, як гальма?
Ти диви, який апарат.
Тут таврончик трохи не витягнув і прийшлось звати допомогу. Оце я розумію. Я надіюсь, що без пригод доїдемо до Львова. Зараз на третій передачі десь 50 по рівній дорозі. Показую їхати 1 час і 11 хвилин. 75 кілометрів. І це ми вже проїхали десь кілометри 3. Воняє мастилом трохи. 60 летим. На четвертій передачі. На Таврії прям тяжко, прям дуже тяжко. Я стараюсь сильно прям газ в палас не давати, ну по-іншому вона майже не їде. 70! Офігеть!
Мені страшно їхати.
Кидається тобі.
Таврончику тяжко їхати, а мені страшно їхати.
А що страшно?
Його так кидає. Ти просто махай рулем отак трішки вправо-ліво, його так кидає.
А, кидай його.
Короче, доливаємо мастило.
А це взагалі то мастилочка. 75 W80, це в коробку. Треба купити, заїхати мастило. Походу пропала третя передача, не можу її втикнути взагалі ніяк. Вижимаю щеплення, а таке враження, будто я його взагалі не вижимаю. Обірвався трос.
Сука.
Коротше, ми нарешті доїхали. Раза три або чотири. Плюс-мінус. У нас рвався трос, то було, коротше, дуже жорстко. Таврон просто в афігі. Таврон взагалі нікуди не їде. Я майже всю дорогу газ в палас тримаю і нічого. Ледве їдем. Що ти скажеш на цей рахунок? Там лампочка мастила загорілась.
Я пожалів, що поїхав, чесне слово.
Коротше, дорогі товариші, ми закінчили з москвичом, пригнали його вже у Львів. І зараз я зібрав свої речі, зараз замовили піцу, коротше, похаваємо з Коліном і І буду їхати на Київ. Зараз у нас
На Київ, чуєте, що говорить?
перша година дня. Трохи пізнувато, звісно, я виїжджаю, але ну, до Києва їхати 6 годин 42 хвилини, 550 кілометрів. Ну, трошки далекувато, <laughs> звісно. Я купив банку масла.
О, піде.
Ось, за 550 гривень вже трохи залив, тепер масло на рівні, нічого не горить. Так, ну все, друзі, я виїжджаю, завіз Колю додому. Прибуття показує о 8:15, якщо їхати з нормальним темпом і, ну, з середнім темпом, і без, якби, зупинок. Думаю, десь на 22-23 я повинен приїхати. Я майже нічого не проїхав, може кілометрів 15, і отака фігня почалась. Щось дуже якісь страшні звуки. Як виявилось, у мене просто було розкручене колесо. Чесно кажучи, я навіть не подумав про колеса, бо мені шиномонтажник там все так закручував ніби. Я позакручував колеса, проблема йшла. І зараз знайшов гараж типу на час, а гараж в оренду з інструментом, з ямою. Їду туди, щоб прокачати гальма. І так, в принципі, глянути машину. Може, є якийсь критичний момент з ями, щоб було видно. Десь 3 години я провів в гаражі. За цей час я прокачав заднє гальма, одну трубку пробив, уїхав, купив нову, поставив, прокачав заново. Переднє гальма прокачати не вийшло, так як там злизані бовти. Все це мені вийшло в 550 гривень. Так, всім добрий ранок, зараз наступний день, десь 6 з копійками ранку. Вчора поїхав на СТО самообслуговування, типу попробував прокачати тормоза. Майже нічого не помінялось, але 550 гривень мінус. Ось моя лялька, сьогодні у нас трохи випало снігу. Зараз чищу її і вилітаю. Сподіваюсь, що доїду, дуже не хочеться десь стати. Справді, це, що я зараз буду робити, це типу, ну, <laughs> нікому не раджу так робити. В даному випадку ризик взагалі не оправданий. Типу, я дуже сильно ризикую, я їду на цій машині через там всю країну. І заради чого? Заради того, щоб заробити 100 баксів. Якщо було б ради чого ризикувати, то да. А так? Так мені це просто по приколу. Не хочу запускатись, ласівка. Не качає щось бензин. Фільтр майже там пустий, там зовсім трошки. Не знаю, напевно, щось примерзло, фіг його знає, щось замерзло, так що зараз буду, напевно, що відсоединяти цей шланчик і запускати з каністри. Вже долив бензину і все одно не качає. Покачав ще трошки і бензин не качався. Я вже проїхав десь Кілометрів до Києва залишилось 3 години 22 хвилини, 312 кілометрів. В принципі, їду і їду взагалі без проблем, без нарікань по машині. Єдине, що шкода, що не працює омивач, бо скло пачкається і погано видно, чесно кажучи. Треба з якимось постійно пристраюватись вплотну, щоб помили мені трошки скло. З колес летить вода, і так нормально. Майже всю дорогу п'ята передача, іноді переключаюсь на четверту, коли якісь там підйомчики, от як зараз. І пішов собі. Музичка грає, пічечка дує. З кайфом їдем. Зупинився на заправці, зараз задую газ до повного. До речі, вчора я задував також перед поїздкою, забув сказати, десь там на 650, напевно, гривень плюс-мінус. І пойду щось перекушу. На сьому колонку, будь ласка, газ до повного. Сижу хаваю, таврончик відпочиваю. 270 кілометрів залишилось до Києва. Перевірив масло, машина вже трохи охолола, масло на самому-самому кончику. То за 300 кілометрів, ну я не знаю, скільки було масла до цього, але зараз його менше мінімума. Коротше, тільки що їду, я таки їду, бачу знак попереду пост поліції. Пробую, коротше, пристегнути, щоб мене не запалили. <laughs> І, типу, ремінь до цього не працював, він просто не витягувався взагалі майже. Ось, а зараз я, коротше, його витягнув, я не знаю, як це вийшло. Зараз їду вже по об'їзній Житомира. До Києва залишилось 140 кілометрів. І так, показую вам прикольчик. Оп, чиназис. Безключовий доступ. Я вже під'їжджаю до Києва, тут залишилось буквально 20 кілометрів. Ось, в принципі, ласточка не підводить поки що. Ласточка тримається. Зараз хочу заїхати на мийку самообслуговування, трошки сполоснути багажник, потім заїхати в епіцентр, купити фарбу, таку в банці прям. Купити кісточку і трошки підфарбувати ляду таким способом. Приїхав на мийку, зараз ще колеса попідтягую, бо щось, по-моєму, ззаді трошки почало стучати, мені так здається. Ну, може і ні, може мені просто здається, бо я тут з музикою їду. Ага. Ні, мені не показалось, втручний. Що за машина така, на трьох болтах колеса тримаються? Чисто отак от грязюку збити.
За фарбу і кісточку я заплатив 300 гривень. Ось і підходить до кінця перша частина мого дальняка на Таврії. Друга вийде рівно за тиждень у п'ятницю. Але якщо хочете, щоб вона вийшла скоріше, ставте лайк, збираємо 800 лайків, і я її відразу випускаю, як тільки буде 800 лайків. Минуле моє відео зібрало за 6 днів 650 лайків, тому зібрати 800 це взагалі easy, easy. Давайте.